У традиційного політичного карнавалу в італійському місті В'яреджо в Тоскані цього року ювілей. Діяння італійських та інших європейських політиків тут вже 140 років "втілюють" у яскравих і переконливо великих метафоричних образах із пап'є-маше. Сформувати їх вже вкотре допомагає європейська економічна та політична криза.
Questo significa, diciamo, tutti i nostri politici che stanno mangiando l'Italia apparecchiata, loro stanno mangiando tutto quello che c'è, diciamo, in Italia, si stanno mangiando tutto e la portano fino a essere degli scheletri, l'Italia è finita.
У цьому автомобілі всі наші політики. Вони поїдають Італію. Залишається лише її скелет. Все, скінчилася Італія.
È la finestra di Montecitorio, del palazzo di nostra politica nostra.
Це вікно парламенту, де робиться наша політика.
Aprendosi viene fuori una governante, una mami, che fa le pulizie e cerca di ripulire la politica italiana.
Відчиняється вікно і з'являється прибиральниця, яка намагається відмити нашу політику від бруду. Як і на справжній політичній сцені, не обійшлося без Сильвіо Берлусконі і гостросюжетної історії.
Berlusconi vuole essere sempre protagonista, lui ha sempre 100 vite, quando è il momento che si pensa che sparisca, poi invece è il momento che lui poi ritorna all'arrembaggio.
Берлусконі завжди хоче бути головним героєм. У нього 100 життів. Тільки ви подумали, що він зникне, як він з'являється знову. Політичні жарти у В'яреджо цього року обійшлися майже у 4,5 мільйони євро.